Вас вітає рій, козацька слава, наше гасло.
Наш приятель вітер сміливий.
Відвага це наш заповіт.
Ми роду козацького діти.
Землі української цвіт.
Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ, культурою й традиціями славна, і багатющий в нас духовний світ.
В нас звичаї свої, неписані закони, по них пізнає українця вся земля, своє світосприймання й заборони, як і свої ліси, річки й поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні, своя хатина біла і подвір'я, бо українці – патріоти ми.
Ми за мир в країні нашій нині, щоб козацькому роду не було переводу.
Слава Україні!
Слава козакам!
Слава.
Слава!
Слава!